Усім привіт! Сьогодні я розповім про функцію Environment середовища у програмному забезпеченні Enervista UR Setup. Ця функція дає можливість створити проект під конкретний об'єкт, зберегти його та далі використовувати або передати замовнику, або покласти в архів і при необхідності потім відкрити. Але на відміну від інших програмних забезпечень, середовище Environment воно зберігає лише список файлів, які є у програмі Enervista UR Setup. Запам'ятовує позицію цих файлів, налаштування, якщо ми підключились онлайн, то усі параметри підключення. Для того, щоб наші файли зберігались, їх треба окремо зберігати у окремій папці. Як це робиться і як це працює, давайте подивимося.
Для того, щоб почати працювати з програмою Enervista, її необхідно завантажити та інсталювати. Як це зробити, ви можете подивитись у наших попередніх відео. У нас програма вже інстальована, тому запускаємо її. Як я вже казав, функція середовища Environment зберігає список файлів у онлайн-вікні та у офлайн-вікні. При цьому самі файли середовище не зберігає. Будьте уважні, тому що якщо ви видалите файли, то середовище вам не допоможе. Після того, як ми встановили програмне забезпечення, я раджу зберегти пусте середовище, тобто середовище, в якому ще немає файлів. Далі, коли ми будемо створювати проекти для нових об'єктів, нам буде доволі таки зручно відкатитися до пустого середовища і наповнювати нашими файлами. Для того, щоб зберегти пусте середовище, заходимо у Файл, Environment, Backup і давайте збережемо на робочий стол з назвою 0. Далі нам необхідно додати файли для нашого проекту. Додамо у онлайн-вікно. Створимо сторону, наприклад, тест. Далі додаємо пристрої. Додаємо ще один пристрій.
Зараз ми можемо додати пристрій у офлайн вікно. Для того, щоб додати пристрій у офлайн вікно, ми обираємо пристрій в онлайн вікні, тиснемо Add Device to Offline Window. Тут нам необхідно вказати, у якій саме папці у нас будуть зберігатися файли для цього проєкту. Якщо ми цього не зробимо, тоді у нас файли будуть зберігатися у папці по замовчуванню. У цій папці будуть зберігатися усі файли, і нам буде дуже важко потім зберегти і передати комусь конкретні файли для конкретного проєкту. Тому заходимо у шлях і створюємо, наприклад, на робочому столі нову папку. Назвемо її, наприклад, якась Substation. Так. І обираємо її. І тиснемо "Отримати". Так, ми бажаємо отримати дані. Так, ми бачимо, що наш файлик додався, і ми бачимо, що він зберігається саме у нашій папці. Так само ми можемо додати наш другий пристрій. Тут знов треба вибрати нашу папку, тому що по замовченню воно не зберігає її. Заходимо у шлях, Desktop і обираємо нашу папку. Тиснемо ОК. І "Отримати". Ось ми бачимо, наш другий пристрій також додано у офлайн вікно. Якщо ми хочемо у офлайн вікно нашого проєкту додати файл по коду замовлення, то це необхідно зробити наступним чином. Обираємо код замовлення, який нас цікавить, або копіюємо з проєкту, або заходимо у онлайн store та обираємо, що нас цікавить. Додамо 103 протокол, Cyber Security, PRP. Далі обираємо функції, які нас цікавлять, і копіюємо код замовлення.
Повертаємося у нашу програму. Тут ми можемо створити окремий сайт, наприклад, 150 кВ. Тиснемо на сайт, у якому ми хочемо додати пристрій. Правою клавішею відкриваємо додаткове меню і обираємо новий девайс. Тут ми задаємо ім'я, ставимо наш код замовлення і обов'язково у шлях обираємо нашу папку, там, де зберігаються всі файли для нашого проєкту. Це треба робити під час кожного додавання нового пристрою, незалежно від того, це онлайн вікно чи це додавання файлу по коду замовлення. Обираємо нашу папку, тиснемо ОК. І тиснемо ОК, додаємо наш файлик. Якщо ми хочемо додати у проєкт вже існуючий SID файлик або URS файл, нам необхідно скопіювати існуючий файл у нашу папку проєкту. Далі повертаємося у програму. Можемо додати окремий сайт, якщо це необхідно. Ну, наприклад, 330 кВ. Обираємо наш сайт і обираємо Add Device from File. Додати пристрій з файлу. Заходимо в нашу папку і обираємо наш файлик. Тиснемо "Відкрити". Тут немає необхідності указувати папку, тому що програма створить папку для цього пристрою з новими файлами у тій директорії, де буде розташовано файлик SID або URS. Ось ми бачимо, у нас додався пристрій у нашу папку. І якщо ми перейдемо у нашу папку, то ми бачимо, у нас з'явилася окрема директорія для цього пристрою. І тут є всі файли, з якими буде працювати наша програма. Оцей файлик ми можемо видалити, він нам вже не потрібен. Таким чином, ми з вами розглянули можливі варіанти, як додати пристрої у наш проект. Це або додавання пристрою в офлайн вікно з онлайн вікна. Тут нам необхідно вказати шлях до нашої папки. Ми можемо додати пристрій по коду замовлення. Тут так само треба указати шлях. І можемо додати пристрій з існуючого файла SID або URS, і механізм цього ми теж розглянули. Після того, як ми додали усі файли у наш проект, нам необхідно створити середовище. Заходимо в Environment, обираємо Backup Заходимо у нашу папку і створюємо її з такою самою назвою, або з такою, як ви забажаєте. Тиснемо Save. Все. У середовищі ми зберігли список файлів у онлайн-вікні з усіма налаштуваннями і список сайтів і файлів у офлайн вікні. Якщо ми хочемо створити середовище і проект для нового об'єкту, ми заходимо у Файл, Environment, Restore, завантажуємо середовище без усяких файлів, тобто нульове середовище. І ось ми бачимо, що у нас немає ніяких пристроїв, і ми можемо з нуля почати все створювати. Якщо ми хочемо повернутися до конкретного проєкту на нашому комп'ютері, ми заходимо знову-таки в Файл, Environment, Restore, заходимо у папку конкретного проєкту і завантажуємо середовище. При цьому ми маємо пам'ятати, що мають бути збережені усі файли. Якщо файли не будуть збережені, то проєкт не буде відновлено, тому що програма лише посилається за рахунок environment на якісь файли. Ось ми обираємо наше середовище, і ми бачимо, що наш проєкт відновився. Якщо ми хочемо передати наші файли на інший комп'ютер, то тут є певний механізм, який ми зараз розглянемо. Щоб передати файли на інший комп'ютер, нам необхідно скопіювати усю папку з проєктом і файл середовища environment. Тобто повністю все, що є у нашій директорії. Давайте ми скопіюємо цю папку, створимо іншу папку з іншим шляхом, тобто зробимо емуляцію того, що ми передаємо на інший комп'ютер. І вставимо сюди нашу папку. От ми змоделювали ситуацію, коли у нас наша папка на нашому комп'ютері або у іншій директорії. І якщо ми з вами спробуємо зараз у environment додати файл з нашої папки, то що у нас буде? Він видасть помилки про те, що немає доступу до файлів, що вони видалені. І він створить список, але ви бачите, що файлів немає. Тобто ми не можемо працювати з нашим проєктом. Для того, щоб нам додати наші файли правильно при передачі файлу на інший комп'ютер або з іншої директорії, нам необхідно у середовищі вказати шлях до нашого проєкту у тій папці, у якій він буде зберігатися на новому комп'ютері або у новій директорії. Як це зробити, зараз покажемо. Заходимо у нашу папку, відкриваємо наше середовище за допомогою Node++.
Знаходимо шлях до папки, де зберігаються наші директорії з файлами. Якщо ми зберігали все в одній папці, це робиться простіше. Якщо ми зберігали наші файли у різних папках, то прийдеться зробити декілька таких операцій. Ми зберігали в одній, тому ми копіюємо шлях самої папки, переходимо у розділ "Замінити" Replace, ставимо цей шлях. Далі заходимо у нашу папку і копіюємо шлях на нашому комп'ютері. Ставимо "Замінити на що". От, і тиснемо Replace All. Ось ми бачимо, що у нас було 4 наші документи, 4 наші пристрої, і усі ці шляхи замінилися. Окей. Тиснемо "Зберегти", закриваємо. Переходимо у наше програмне забезпечення, Environment, відновити, у нашу папку на новому комп'ютері або у новій директорії. Знову обираємо директорію і тиснемо "Відкрити". І ось ми бачимо, що усі пристрої, які ми з вами мали на попередньому проєкті, вони всі додалися. І ми можемо з ними працювати, зберігати і так само далі потім передати комусь, якщо це є необхідно. Якщо це відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої коментарі. Дякую за просмотр, всього найкращого!